IP-телефонія від lifecell – це технологія передачі медіаданих у реальному часі за допомогою протоколів TCP/IP. IP-телефонія дає змогу закріплювати абонентів за вибраними операторами, формувати бази клієнтів, інтегруватися з CRM-системою, приймати дзвінки на стаціонарний телефон у будь-якому місці. Переваги IP-телефонії від lifecell: підключення SIP через шифрований тунель IPsec, шифроване підключення SRTP TLS, яке неможливо прослухати, підключення з динамічних і статичних IP-адрес. Підключитись до IP-телефонії можна за допомогою низки пристроїв. Прагнете більшого? Об'єднайте всі стаціонарні та мобільні телефони компанії в єдину мережу FMC. Цей підхід має багато переваг. Інтелектуальна обробка викликів дозволяє робити запис розмов, перенаправляти виклик на інших операторів, відображати єдиний номер компанії при здійсненні вихідних викликів і в разі потреби формувати чорні списки. Вибирайте зручний для себе тариф FMC і підключайте потрібну кількість номерів. Оптимізуйте свій бізнес за допомогою IP-телефонії від lifecell уже сьогодні.